Вітаю, шановні 11 класи. Сьогодні ми спілкуємось про Одесу в перші повоєнні роки та в добу десталінізації. Це тема нашого уроку «Рідний край» в цей період з історії України. При відбудові Одеси в повоєнні роки увага насамперед акцентувалась на відновленні підприємств та соціальної інфраструктури. Так, вже до кінця 1944 року знову запрацював порт і понад 200 виробничих установ. А через рік в експлуатацію ввели ще 300 заводів та фабрик. Відновлення лікарень, шкіл, тролейбусних ліній, трамвайних колій зайняло кілька місяців. Також у дуже короткий термін відбудовували зруйновані розважальні, культурні та спортивні установи. Набагато складніше були справи з відновленням житла. З огляду на активні відбудову промислових об'єктів, цьому питанню відводилась другорядна роль. При цьому прості одесити не сиділи, склавши руки, а брали активну участь у відновлювальних роботах. Завдяки такій ініціативі населення до кінця 1944 року вдалося відбудувати майже 150 тисяч метрів зруйнованого житлового фонду замість 47 тисяч метрів, які спочатку зазначались в планах міськвиконкому. Наступні кілька років через неорганізованість робіт і розкрадання виділених на них коштів будівництво просувалось вкрай повільно. До кінця 1944 року вдалося виконати лише п'яту часть запланованих робіт. Перешкодою на шляху швидкого відновлення ставала й неорганізованість будівництва. Люди для копання котлованів і підйому блоків лебідками були потрібні постійно. При цьому на будівництві робітники зазвичай довго не затримувались, оскільки умови праці на будівельних ділянках були складними, а платили за це копійки. Ближче до кінця 40-х років на будівництво долучали колективи підприємств, які взяли на себе відповідальність за внутрішні оздоблювальні роботи. Більшість напівзруйнованих будинків вдалося відновити до 1950 року, проте на будівництво нових будівель, переважно сталінок, зазвичай було потрібно від 5 до 7 років. Тому досягти довоєнних показників житлового фонду Одеси вдалося лише до 1954 року. За роки четвертої п'ятирічки почали працювати великі підприємства хімічної промисловості Одеси. У 1949 році був запущений новий нафтопереробний завод. Зросло виробництво мінеральних добрив для сільського господарства, швидкими темпами відновлювався міський залізничний транспорт. 29 квітня 1944 року в Одесу прибуває перший пасажирський потяг.
До червня 1945 року Одеса була пов'язана залізничним транспортом з Києвом, Іловайськом та іншими містами. Після звільнення міста ухвалено рішення про будівництво нового вокзалу на місці зруйнованого. Вокзал був побудований дуже за короткий термін з листопада 1950 по липень 1952 року за проектом архітектора Леоніда Чуприна. І 12 липня 1952 року вокзал був введений в експлуатацію. Нова будівля повторює в цілому старий вокзал, але з деякими поправками. До речі, нашу школу заснували в 1946 році. Школа була розташована у двох старих приміщеннях за адресами вулиця Тіниста, 1 та Тіниста, 4. До 1964 року школа мала статус восьмирічної. У 1964 році збудовано було нове триповерхове приміщення школи за адресою вулиця Тіниста, 1. Першим директором школи був Шуригін Федір Павлович. У перші повоєнні роки одеські письменники створили низку творів, присвячених подіям війни. Більшість з них була опублікована в одеських альманахах, газетах і виходила окремими книгами. Частина творів була присвячена трагічним дням Одеси. Ця тема хвилювала інших письменників. У 1945 році в Одесу приїхав Валентин Катаєв збирати матеріали для нової книги. Він зустрівся зі знайомими, слухав їхні розповіді про те, що діялось в місті в роки окупації, і описав це в оповіданні «Отче наш». Страшна й пронизлива до болю розповідь про єврейську родину, матері з дитиною, які намагались врятуватися від гетто. Зібрані ним свідчення стали основою і інших творів «Нариси катакомби» та роман «За власть Советов», де був описаний партизанський рух в місті. Ця ж тема стала основною в книгах Віктора Михайлова «Повість о чекісті», Олександра Воїнова «Пам'ятник Дюку» та нариса «Одеські катакомби» англійського письменника Джеймса Олджеда, який приїздив до Одеси в 1944 році. У жовтні 1947 року пройшов перший письменницький понеділок, організований спілкою радянських письменників, як продовження літературних субот. У листопаді 1948 року творчий звіт одеських письменників присвятив підготовці до другого з'їзду радянських письменників України. На з'їзді, який відбувся того ж року в Києві, Одеська письменницька організація була представлена великою делегацією українських, єврейських письменників. 14 років минуло з тих пір, як був скликаний перший всесоюзний з'їзд письменників, що об'єднав літературні організації та гуртки всієї країни. Всесоюзний з'їзд зібрався опісля проведення республіканських, де обирали делегатів до Москви. Однак другий всесоюзний з'їзд радянських письменників було скликано лише в 1954 році, опісля смерті Сталіна.
Чергова хвиля репресій, в свою чергу, одержала назву після війни як боротьба з космополітизмом. В першу чергу ця кампанія була спрямована проти співробітників Єврейського антифашистського комітету, що одержав широку популярність у світовій громадськості в роки війни. Комітет видав свою газету на мові їдіш, надсилав матеріали радянським єврейським письменникам у зарубіжні комуністичні видання, а також друкував на цій мові. Отже, на мові оригіналу, на якій писали єврейські письменники різних країн. В комітеті надсилали свої твори і одеські єврейські письменники. Головою комітету був режисер Державного єврейського театру Соломон Михоелле. В 1948 році його вбили за наказом Сталіна. З цього починається хвиля усіх арештів, хто мав відношення до комітету. В першу чергу представників єврейської інтелігенції. Волна этих репрессий докатилась до Одессы, писав невдовзі одеський письменник Іван Дусь в книзі «Сквозь тернии ГУЛАГа». Сначала создавались общественные мнения на собраниях творческих коллективов печати. За разоблачившимися шли аресты и другие наказания ни в чем невинных людей. В газете «Большевистское знамя» от 18 марта 1949 года опубликован отчет об общегородском собрании писателей Одессы. Принимала участь вся творческая интеллигенция. Под заглавием «До конца разгромить космополитов, антипатриотов и их охвостя». Читая его сегодня, понимаю, что было своеобразная Варфоломеевская ночь. Обвинялись в антисоветской деятельности писатели Ноте Лурье, Хан Вейнерман, Ирма Друкер, Айзек Губерман, группа артистов Одесского еврейского театра, композиторы, художники. Через некоторое время, а оно, видимо, понадобилось для сбора компромата и обработки свидетелей, проводятся аресты, выбиваются доказательства виновности. Одеських єврейських письменників, поета Хана Вейнермана, прозаїка Наталії Лур'є, критика і літературознавця Ірму Друкер, поета і драматурга Айзека Губермана арештували в 1950 році. Разом з письменниками арештовували їхні літературні архіви, книги вилучались з книжкових крамниць і бібліотек, а потім знищувались. В обвинувальному висновку від 16 грудня 1950 року їхня провина перед радянським суспільством була викладена в такий спосіб. Будучи враждебно настроенных к советскому строю и сторонником создания в Палестине еврейского буржуазного государства с ориентацией на Америку, проводили активную агитацию за выезд евреев в СССР, выступали против национальной политики ВКПБ и советского правительства. Возводили клевету на советскую действительность и распространяли всевозможные провокационные клеветнические антисоветские измышления, в то же время восхваляя буржуазный строй и капиталистических країнах и буржуазную демократию.
Зрозуміло, що всі ці обвинувачення були брехливими і сфабрикованими співробітниками НКВС за наказом сталінського уряду. Це зрозуміло сьогодні нам і було зрозуміло всім потерпілим, але довести свою невинність їм не вдалося. Кожен з них був засуджений від 10 до 15 років позбавлення волі в сталінських концтаборах. Їх ув'язнення протривало до 1955 року, коли вони і багато політв'язнів були звільнені за амністією після смерті Сталіна. Після звільнення Одеси від нацистів на базі колишньої кіностудії організували Чорноморську кінофабрику, яка обслуговувала знімальні групи, що приїжджали з Москви, Ленінграда, Києва та інших міст. А з 1954 року кіностудія знов знімає свої фільми. Тут був знятий кінофільм «Спрага», що розповідає про один з яскравих епізодів оборони Одеси. Після Другої світової війни на кіностудії працювала Марлис Хуцієв, Фелікс Міронін, Василь Шукшин та інші. Ну і біля входу до кіностудії мармурова дошка з бронзовим барельєфом Олександра Довженка. Встановлена була в 1964 році, ну, до війни він працював у нас в місті. З розвитком промислових підприємств, зростання товарообігу порту швидко зростає чисельність населення Одеси. Так, в 1945 році в місті проживало 285 тисяч чоловік, в 1959-му – 664 тисячі. Зростання спричинило потужне житлове будівництво. У 1955 році вийшла ухвала по боротьбу з надмірностями в архітектурі. Як результат, з'явилися так звані хрущоби, близькі п'ятиповерхові паралелепіпеди, однакові по всій території колишнього СРСР. Проте з'явилися і будівлі, побудовані за індивідуальними проектами, вулиця Рішельєвська, 44-46, Французький бульвар, корпус Одеського державного університету, морвокзал та інші. Три житлові вежі з'явилися на Комсомольському бульварі, зараз бульварі військово-морських сил. Не прикрасили історичний центр міста будівля готелю «Чорне море» на вулиці в розі вулиці Ришельєвської та Малої Арнаутської, і житловий будинок по вулиці Преображенська, 72, поряд з Успенським собором. Вступили в дію нові великі підприємства, заводи фрезерних верстатів імені Кірова, радіально-свердливих верстатів, дослідно-машинний, пресмаш і інші. Наступні роки з історії Одеси починаються з 1950-х років, багато в чому були пов'язані з розвитком будівельної справи. Так, у 1968 році на Новому Молу було побудовано сучасний морський порт. У 50-му році рівень переробки вантажів з порту вдвічі перевищив довоєнний. Найбільш високими темпами розвивались машинобудування, верстатобудування, нафтохімічна промисловість, виробництво товарів народного споживання.
У 1956 році на третій станції Великого Фонтану почалось будівництво Одеського телецентру. Перший технічний вихід в етер відбувається 18 червня 1958 року. Офіційний запуск відбувся 30 жовтня, а перша передача 5 листопада. На Одеській кіностудії в першому фантастичному фільмі про політ в космос «Мрії назустріч» 1963 року вперше використана електронна музика в кіно. Це фільм, де звезды встречаются с землей расцветающей, а на Марсе будут яблони цвести. Звісно, Одеса не залишалась осторонь від нових віянь відлиги. В цей період залишив літературній історії нашого міста помітний слід. Насамперед помінялось керівництво Одеського відділення Спілки радянських письменників. Головою її став письменник, публіцист Гайдаєнко Іван Петрович. Його приходом пожвавилася суспільна діяльність письменницької організації, проводились дні книги, літературні вечори, творчі зустрічі, зустрічі з читачами. Одеські письменники вийшли на всесоюзний рівень. У столичних журналах з'являються публікації їх твори, у центральних видавництвах почали виходити книги. П'єси одеських драматургів ставилися на сцені театрів усіх країн. Величезним успіхом користувалися вистави за музичними п'єсами одеських авторів Айзека Губермана та Олександра Шнайдера «Дарите любимым тюльпаны» і «Невесты не должны плакать». Співдружність цих авторів почалась після звільнення зі сталінського концтабору Айзека Губермана, який ще до війни писав п'єси для театру Михоелеса. Олександр Шнайдер був відомий в місті журналістом, флейтоністом, що писав під псевдонімом Карп Полобак. В Одесу, як і раніше, приїжджали письменники з інших міст. Іноді для роботи над творами в Домі творчості письменників, іноді для творчих зустрічей. В 50-60-ті роки сюди приїжджали Максим Рильський, Остап Вишня, Степан Олейник, Сергій Бондарін, Тетяна Тес і навіть французький письменник Жорж Симеон. Я приезжал в Одессу два раза. Во второй вместе с детьми и внуками, и я сохранил замечательные воспоминания об этом городе. Деякі письменники працювали тут над кіносценаріями, серед них Віктор Канецький та Василь Аксьонов. На Одещині українське дисидентство зароджувалось приблизно в той самий час, коли воно почало набувати актуальності в центральній частині України. Одеса також сильно постраждала від тотальної русифікації радянської влади, тому, звичайно, бажання національного відродження українського було притаманно в місті. Одночасно Одеса була не тільки одним з головних центрів українського дисидентства, а також російського, єврейського та молдавського. Хоча вони мали різні національні погляди, ці рухи бажали однієї спільної мети – дотримання прав людей та права на альтернативні погляди речей. Задумана як підпільна політична течія, альтернативна КПРС, діяла в Одеській області Демократичний союз соціалістів і в Молдавській РСР. Вона була утворена в 1962 році Лідером став учитель математики Микола Федорович Драгош. До організації належало близько 30 осіб, що поділялись на трійки. Микола Тарнавський, який працював в друкарні, викрав шрифт, і в лютому 1964 року Демократичний союз соціалістів влаштував в селі Серпнево підпільну друкарню. Видруковували у вигляді газети 1500 екземплярів звернення від імені спілки Союзу із критикою політики КПРС та закликами створити демократичне суспільство. Газету розсилали в різні міста – в Одесу, Кишинів, Свердловськ, Київ, Горськ, Челябінськ, Петропавловськ, Ленінград. Організація провалилась вже на першій справі. Студент Микола Кучеряну дав батькові в селі кілька екземплярів звернення, а той розіслав їх поштою місцевій владі. І арешти відбулися в середині травня 1964 року. 19 листопада у Верховному суді Молдовської РСР відбулося оголошення вироку учасникам Демократичного союзу соціалістів. За звинуваченням антирадянської агітації було засуджено від 5 до 7 років ув'язнення в таборах 6 осіб. В листівках ставилися питання про необхідність посилення ролі рад, які перетворювались в придатки партійних комітетів, своєчасність встановлення обмежень в термінах перебування на виборних посадах, доцільності ухвалення законів, що гарантували б справжню свободу слова, діяльність будь-яких політичних та громадських організацій і створення умов для функціонування профспілок. Драгош Микола Федорович, який народився в 1932 році за фахом математик, який, я вже зазначав, лідер Демократичного соціального союзу соціалістів, працював директором школи робітничої молоді. Він прийшов до висновку, що необхідно створити політичну партію, яка стане противагою КПРС. Для того, щоб під час арешту надати справі ваги та зобразити Союз частиною великої всесоюзної організації, на допит викликали багатьох непричетних громадян Союзу, насамперед інтелігенцію з Одеси та Кишиніва. За спогадами Драгоша, заарештованих не били, деякі слідчі навіть симпатизували їм, але не був вручений Миколі Федоровичу обвинувальний висновок, а на ознайомлення з семитомною справою йому додали лише 2 години часу. Ніяких виписок не було дозволено зробити. Від послуг адвоката через незгоду з його позицією відмовився і був засуджений на 7 років таборів суворого режиму. Відбував покарання в таборах Дубровлагу в Мордовії і, будучи в таборі, протестував проти режиму і на початку 70-х років організував голодовку, в якій, окрім нього, брали участь Кулинин, Затіяка, Тарнавський, за що були 13 липня передані судом на тюремний режим до кінця терміну і спроваджений у Владимирський Централ.
Звільнившись, повернувся в рідне село Серпневе. У 1974 році організував втечу за кордон одному колишньому політв'язню. Того ж року і сам змушений був тікати за кордон, після чого в Парижі організував партію політемігрантів з СРСР, у зв'язку з чим була спроба отруїти його. В 1988 році видав книгу про необхідність демократичних реформ та перебудови СРСР на Союз суверенних республік. І в контексті демократичних дисидентів треба важливо згадати одесита Караванського Святослава Йосиповича. Він народився 24 грудня 1920 року в місті Одесі в сім'ї інженера. Середню школу закінчив в нашому місті в 1938 році. Також вчився в Одеському індустріальному інституті, а в 1939-му ще й на заочному підвідділі Інституту чужоземних мов. Ще в шкільні роки почав писати вірші та оповідання, деякі з них опублікував в піонерській пресі. Навчаючись в інституті, Караванський робив перші спроби перекладу і мріяв трудитися літературою. Навіть не підозрюючи, що війна вже на порозі, Караванський добровольцем іде до війська і служить на півночі Білорусі. Та потрапляє під перший удар гітлерівської армії, але дивом уникає полону. У 1942 році він повертається до Одеси, вступає на літературний факультет, знайомиться з нелегальним молодіжним гуртком, який має зв'язки з ОУН, і через свою довірливість потрапляє на гачок румунської розвідки і їде до Румунії. До Одеси Караванський повернеться вже після вигнання гітлерівців і намагається займатися мовознавством. Радянський режим звинувачує його в буржуазному націоналізмі. В обмін на волю пропонує співпрацю, доносити про настрої молоді. Караванський відмовляється. І 7 лютого 1945 року засуджений буде на 25 років таборів. Відбував покарання в таборах півночі, Сходу, будував залізницю на Печори. 19 грудня 1960 року, після 16 років і 5 місяців ув'язнення, Караванського звільняють постановою Дубровного ВТТ на підставі статті 2 указу про амністію від 17 вересня 1955 року. Термін ув'язнення Караванського скорочений був наполовину, тобто 12,5 років. Він повертається до Одеси, працює механіком ремонту обчислювальних машин, перекладачем в редакції обласної газети «Чорноморська комуна» і позаштатним кореспондентом журналу «Україна». У 1961 році Караванський одружується з унікальною жінкою, мужньою, розумною та великою одеситкою Ніною Строкатою, яка потім стала його найпалкішою захисницею. У цей час він активно займається організацією святкування ювілею Миколи Лисенка.
Збирає українські книги для того, щоб надіслати їх на Кубань. Виступає за дублювання фільмів українською. У 1965 році активно береться за викладання в навчальних закладах українською. Тоді виходить закон про мову, згідно з яким основна мова в вищих школах російська, а в школах викладання української лише за бажанням батьків. Протестуючи проти русифікації навчальних закладів, пише статтю про одну політичну помилку. Написав листа на ім'я прокурора УРСР з вимогою притягти до кримінальної відповідальності міністра вищої і середньої спеціальної освіти УРСР Юрія Даденка за помилки, які призвели до порушення прав української нації. Після цього 4 вересня 1965 року був проведений обшук. Оскільки не було жодного формального приводу для суду над Караванським, то на подання КДБ генеральний прокурор СРСР Руденко опротестував його звільнення за амністію. 13 листопада 1965 року без суду і розслідування Караванського відправили досиджувати 25-літній термін у таборах суворого режиму. Караванський 5 разів оголошував голодування протестом. У Володимирській тюрмі зібрав свідчення в'язнів, учасників і свідків розстрілу польських офіцерів в Катині. Підготував про це статтю, щоб передати її на волю. Влітку 1969 року його було заарештовано в тюрмі і там же засуджено додатково ще на 5 років тюрми та 3 роки таборів особливо суворого режиму. До Української гельсінської групи він приєднується в ув'язнення у лютому 1979 року. І нарешті після 31 року неволі Святослава Караванського звільняють. Потім він разом з дружиною переїжджає за кордон. І дуже приємно на сьогоднішній день бачити, що в центрі міста нашого з'явилась саме вулиця на честь цього дисидента. Домашнє завдання – виконати тестове завдання або підготуйте розповідь та зробіть про життя в Одесі в повоєнні роки або в доби відлиги. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.